Всіх вітаю сьогодні. Забрали з митниці двох, дві машинки. Passat B вісім в рестайлінгу і Opel Astra Sport Tourer. Зараз Passat вам буду показувати. І вже по приїзду додому покажу Opel. Такий шоколадний металік, дві тисячі двадцятий чистий рік, максимальна задня оптика, передня на I Q ледах, вирізає, автопарковка, шістнадцять легкосплавні диски. Ну, кстати, диски нові тормозні. Гума Falken. Тільки приїхав, забрали з митниці свій код. сто дев'яносто шість тисяч пробігу, дуже красивий колір вживу, шоколадний. Два ключі. Зеркала гріються, складаються, асистенти сліпих зон, дістронік, утримання смуг, масаж. Так, що тут у нас ще є? Автопаркування, парктроніки, старт-стоп заводиться кнопкою, бездротова зарядка, електроручник. Так, навігація у нас Discover Media. Тут у нас все в повному порядку, це щось грязне витриться. А так в загальному машинка по стану реально зачет. Ось дивіться, сто дев'яносто шість тисяч пробігу. Це Німеччина, куплений офіційно від дилера в Німеччині. Підігріви передніх сидінь, трьохзонний клімат. Ну, ще, понятне діло, що він під-, підготується, помиється, ще йому ніхто нічого не робив. Вчора вечором забрали з митниці. Третя зона клімата. Розетка є. Да, розеточка двісті тридцять вольт. Задній ряд. Стеля в ідеальному абсолютно стані. Тут також нічого не побито, не поломано. Гума у нас також задня. Зікс, Зікс, Falken. Так. Багажник. Багажник. Так, що в нас тут? Ремкомплект, компресор на місці. Розетка. Сидіння звідси складаються, електрофаркоп присутній. Тут також все в повному абсолютно порядку. Ми його проклацували. Він ціленький, не фарбований. Це два літра сто десять кіловат. Зараз під капотку відкрию. Повний по асистентах. Підігріви. В принципі, все, що треба, все в ньому є. Два ключі. Машина не затягана, не запіляна. Тільки приїхала і ще, і ще не підготовлена. Дуже красивий шоколадний колір. Зараз під капотку покажу. Що у нас під капотом? Нате вам ще ось табличку покажу. <coughs> Так. Під капотом двушка на сто десять кіловат, на сто п'ятдесят сил, коробка ен ді кю триста вісімдесят один. Під кришкою у нас. Кришку одною рукою неудобно знімати, не зніму. Кришку то там, в принципі, немає на що, на що дивитися в цих машинах. Я ще не бачив, щоб під форсунками було мокро. Ось дивіться, болти, ніде нічого не кручено. Капот не відкручувався. Ну я ж кажу, його ми пропікували, він без підфарбувань. Фари в оригіналі. От такий Passat в наявності. Підготується, буде гарна, гарна велика машина. В дуже красивому кольорі, камера заднього огляду. Всі асистенти, сам паркується, гума супер. сто дев'яносто шість тисяч пробігу. Оригінально, без жодної фарбованої деталі. Отакий Passat в наявності і буде в продажі.